Ого, в нас щось сталося. Он такий вертоліт, туди пожарки їхали. І вертоліт скорий. Де він сідать буде, цікаво. Незрозуміло, що в нас сталося. Потім буде ясно, але тут швидка, там вертоліт. Бачили трьох пожарок, їхали кудись. Що могло статися? Всім людям цікаво, але ніхто нічого не знає. Там всі машини зупинилися, не пускають, дороги перекрили. Щось сталося. Вже поїхали, мабуть, вже розрулили трошки. Люди кругом однакові, бачите, всім цікаво, стільки зівак, як то кажуть. Що ж сталося, що ж сталося?
Може, комусь стало погано і прилетів вертоліт швидкої допомоги. Таке тут буває в Нідерландах. Якщо швидка не може швидко доїхати, прилітає вертоліт.
Ого. Так, він приземлявся, а тепер піднявся і злетів. Отам десь приземлявся за нашими домами і злетів. Щось там сталося.